Номер чотириста тридцять три. Знайдіть сторону квадрата з периметром дві цілих шість сьомих сантиметра. Запишемо коротку умову. Периметр квадрата дорівнює дві цілих шість сьомих сантиметра. Нам треба знайти сторону А, невідомо сантиметрів. Згадаємо формулу периметра квадрата, вона дорівнює чотири а. Тому, щоб знайти сторону, коли відомий периметр, нам треба периметр поділити на кількість сторін на чотири, бо у квадрата всі сторони рівні. Тому дві цілих шість сьомих ми ділимо на чотири. Перетворюємо мішаний дріб на неправильний, буде двадцять сьомих. Ми два помножили на сім, чотирнадцять і додали шість, буде двадцять сьомих. Помножити на одну четверту. Скорочуємо тут один, тут п'ять, ми скоротили на чотири, і дорівнює п'ять сьомих в дужечках сантиметра. Ми знайшли нашу сторону, тому записуємо відповідь. Відповідь. Сторона квадрата дорівнює п'ять сьомих сантиметра. Молодці! Завдання виконали.